Мовчання може бути різне. В семінаріях, в монастирях є таке духовне правило, називається «Silentium sacrum» – святе мовчання. Так, воно там починається від духовних читань в семінарії в 8 вечора і до ранку аж до сніданку. Тобто весь цей час ти проводиш в цьому в святому мовчанні, де ти слухаєш голосу Бога. Це святе мовчання може бути в часі того, коли ми є на адорації, в часі того, коли ми перебуваємо в єднанні з Богом. Так? Це для того, щоб ми могли пізнавати Його глибше. Це святе мовчання. Але є ще й друге мовчання. Є мовчання байдуже, яке символізує теж співучасть у злих вчинках. Так? Чому ми так часто це робить людина? Так? Оце другий тип мовчання. Так? Ми ховаємо очі і ще можемо сказати, хіба я суддя? Бо це не моя справа, моя хата з краю, так у нас національна приказка каже, я нічого не знаю. І починаємо виправдовуватися. Так, святий Августин говорить такі слова: хто може виправити зло, але цього не робить, стає його співучасником. Слід звернути увагу, що Ісус ніколи не мовчить на зло. Він завжди говорить правду. Так? Він говорить до осіб, яких зцілює, наприклад, там, я бачу, що вів недобре життя, так? Іди, не засуджуючи при цьому, але каже, але більше не гріши. Так? Називаючи, що людина проживала, не толеруючи цього, так? Не толеруючи цього. Чому ми мовчимо дуже часто цим другим типом мовчання? Ну, тому що ми боїмося. Людина мовчить цим байдужим мовчанням, тому що вона боїться. Що боїться? Ну, наприклад, боїться втратити дружбу. Боїться втратити дружбу, якщо я назву зло злом. Так? Якщо я бачу, що особа щось робила не так, я з нею в добрих відносинах, і це дуже часто звучить так, ай, не хочу сваритися. Не хочу сваритися. Або ж дуже часто теж можна побачити таке, чому я мовчу, або піддаюсь на це, що людина щось робить не так, грішить, тому що я боюся, казали мені молоді люди, здатися занадто святим або занадто нудним.
Так, або занадто святим, або занадто нудним. І це теж є така можливість бути як всі. Так? Так нас вчив Радянський Союз, не виділятися, ні-ні, не дай Боже. Ти мусиш, якщо ти в такій компанії, то ти мусиш так поводитись, а в цій компанії ти можеш так поводитись. І так нас вчили грати ролі, в яких можна загубити самого себе. Цього теж прагне сатана, щоб ми так грали різні ролі в різних сферах нашого життя, щоб загубили насправді себе, свою сутність, свою ідентичність, якою нас обдаровує Ісус Христос. Чому ми ще боїмося, чому ще людина боїться? Так? Тому що вона боїться бути відкинутою або осміяною. І це, напевно, одна з цих найголовніших причин – бути відкинутим або осміяним. Тому що людина хоче, ми хочемо подобатися. Так? Ми хочемо подобатися. І дуже часто можна почути фразу «я би хотіла подобатися всім». Так? Але слід пам'ятати, що навіть Господь всім не подобався. Ми можемо подобатися всім, хіба що якщо будемо 100 євро. Бо від грошей не відмовиться ніхто, мені здається. Так? Але так ми маємо якісь свої погляди, ми проживаємо життя, маємо свої переконання, і важливо вміти не відмовлятися від цього. Вміти не відмовлятися від цього. Я один раз був на такому обіді, де сиділи молоді люди, і одна молода людина була з східних теренів нашої країни, а друга молода людина була з наших сторін. Так? І от ми звикли, що ми перед їжею молимося. Так? І цей хлопчина, який з наших теренів, так боявся, що продумає про неї ця особа зі Сходу, що він просто почав їсти, а потім відклав ту ложку і каже: я не можу. Я не можу поїсти, не помолившись. <laughs> Була в нього внутрішня боротьба. І це добре, що в нього заговорило це. Так? Що він не просто якби відмовився від того, ким він є насправді. Це дуже важливо, так? Байдужість, це дуже, дуже важливо. Байдужість – це те, чим диявол годує наші серця, щоб ми перестали боротися. Щоб ми перестали боротися, так? Папа Франциск говорив таку фразу, що найбільше зло – це байдужість, що байдужість, вона насправді вбиває більше, ніж ненависть. І це правда, це правда. Нам потрібно пам'ятати, так, про те, що, наприклад, так, мама не мовчить, коли дитина біжить до прірви, правда ж? Вона ж говорить.
Говорить, тому що вона переживає за свою дитину? Вона переживає. Справжні друзі не мовчать, коли бачать, що хтось з їхніх близьких осіб руйнує себе. Бо хіба це тоді дружба? Так? Хіба дружба посміхатися тільки? Ознака того, що я мовчу, коли близька мені людина, яку я вважаю другом, руйнує себе, це ознака того, що мені на неї байдуже. Бо якби я любив, я б говорив. Так? Справжня любов, дорогі брате та сестро, вона має відвагу сказати: ти помиляєшся. Я не засуджую тебе, але я не можу мовчати на зло. Так? Ця відвага, вона є дуже важливою. Так? Наше слово, яке ми промовляємо до цієї особи, воно повинно звучати від м'якого серця, від доброго серця, але має бути тверде за змістом. Так? Адже ж мета цього, що ми говоримо, і це дуже важливо, дуже часто ми губимося в тій меті. Чому ми це говоримо? Мета має бути не перемогти в суперечці, не показати, який я праведний, а хтось нижче мене, так? Але мета цього, що я промовляю до іншої особи, це врятувати душу. І це дуже важливо. Якщо я роблю з цією метою, це означає, що я роблю це з Божої любові. Пам'ятаймо, дорогі брати і сестри, що світ потребує не тих, хто кричить з гордині чи з ненависті, а тих, хто говорить правду з любові. Амінь.